Всім привіт! У попередньому відео я показувала вам, як робити ось такі класичні одинарні шпильки. Я їх доробила, це все для стиліста. У цьому відео я вам покажу, як робити ось такі одинарні стрази. У зачісці виглядають також дуже-дуже красиво і ніжно. Отже, поїхали! Для цього нам необхідно шпилька, дротик, усе так, як для шпильочок жемчужних. Дротик і інструменти. Я використовую ось такі та самі шпильки. У мене тут два розміри. Беремо ми стразик, ось такий камінчик. Він у нас зафіксований в такій спеціальній оправі металевій. Тут є 4 отвори. Ось через ці отвори ми будемо просувати наш дротик. Дротик у мене 26 см, але це багато для такої шпильки. Вам достатньо буде 20 см, а то навіть і менше. Наступне, що ми робимо, ми навхрест просуваємо першу половину дротика ось так. Ось так. Наступне, що ми робимо, ось цю сторону або цю, як вам буде зручно, ми тако нахиляємо і робимо ще один навхрест в інший отвір. Робити стрази набагато важче і довше, ніж жемчужні намистинки. Тут не завжди з першого разу можна попасти в ці отвори. Так, у мене вийшло. Я за допомогою інструментів буду просувати. Ось так. Старайтеся, щоб у вас були рівні половинки дротику. Можна інструментами, можна пальчиками це робити. Далі ми піднімаємо ось цю серединку і просовуємо за допомогою пальчиків чи інструментів. Ось так піднімаємо і тягнемо наш дротик, щоб все добре трималося. Так у нас вийшло. Наступне. Нам потрібно його закрутити. Ми тримаємо біля страза ось так пальчик і робимо рух навхрест. Ось так. Ось у нас виходить, бачите? Ось такий навхрест. І ще декілька таких робимо рухів. Раз і два. У нас зафіксований уже страз. Далі ми робимо на шпильку його. Просуваємо дротик. Ось так. І крутимо його навкруг шпильки. Декілька разів з однієї сторони і декілька разів з іншої, щоб самий страз був посередині. Можна це робити за допомогою інструментів. Ось так. Він посередині. Далі ми підтягуємо, щоб вигляд був красивий, і ці рухи були один біля одного. І далі ми також продовжуємо крутити.
Такі, якщо брати десь посередині, то якщо інструментами, то відпадають дротик, тому що ми його перетискаємо. Ось так. І міняємо другу сторону, щоб все було симетрично. Ще раз підтягуємо. І кінчики будемо обрізати. Беремо кусачки з однієї сторони. Цю сторону, бачите, ця довша, ця коротша. Треба зробити однаково. Декілька кругових рухів. Ще раз догори і відкусуємо. І далі ми притискаємо ці кінчики, щоб не дерли нам коски. Ось так. Шпилька у нас готова.